Отже, з нами сьогодні військовослужбовець нашого підрозділу, снайпер із псевдо ЮАР. Вітаю вас, друже. Скажіть, будь ласка, для вас вибір вашої нинішньої, називаємо це так, професії, це було усвідомлені рішення, чи за вас його хтось інший прийняв?
В принципі, воно було усвідомлено, що я знав, куди я йду, і, в принципі, я вже здогадував, ну, що буду займатися цим, то, що зараз займаюся.
Багато снайперів в цивільному житті займалися або були мисливцями, або були страйкбольщиками, чи було таке подібне?
Ну, взагалі навіть не зв'язано було з цим.
Угу.
Ну, торговий представник був. Прийшлося змінюватися, навчатися і все робити можливе, щоб вдосконалюватися.
От коли ми говоримо про удосконалення, на чому ви найбільше навчаєтеся? Ви на своєму досвіді, ваших колег, чи ви використовуєте якісь відеоматеріали, те, що ви дивитесь?
Ну, поначалу, що саме по собі навчалися, що вдосконалювалося, де можна було побачити якийсь ролик, щось взяти, щось цікаве звідти. І кожен раз, що на стрільбах, що пробувалося, що вдосконалюватися. Так само потім поїхалося в школу, було навчання, трошки там підсказали. І більше, що саме більше, що допомогло, це хлопці, які вже бойові, що дійсно що були, що вони працювали, розказали, як правильно що працювати швидко і ефективно. То багато що з відео, що то, що підказують, що побратими. Ну і сам, що вдосконалюєшся, то, що тебе цікавить, стараюся вдосконалювати все.
Коли питають снайпера, що ти відчуваєш в момент, коли ти здійснюєш постріл, найчастіше кажуть або нічого, або просто віддачу. Що ви відчуваєте?
Відчувається то, що, ну, як сказати правильно, що ну, в останні рази то взагалі нічого не відчувалося, робилося свою роботу, постріл і все. Це вже потім, що трошки мандраж вже спадав, що, ну, адреналін проходив. А так, знаю, що тобі потрібно працювати, і якщо не ти, то тебе.
Росіян можна назвати такими ж людьми, як, скажімо, ми? Чи вони чимось відрізняються?
Відрізняється. То не люди. Те, що вони роблять, то це взагалі не люди.
На вашу думку, це їхня культура, їхнє виховання, чи вони самі такі, от, самі по собі?
Вони самі по собі такі.
Угу.
Їх вже не змінити.
Угу. А що їх може вилікувати? Ну, крім кулі снайпера, звичайно.
Поміняти треба дуже багато їм всього змінити.
Яка ситуація, в якій ви були, бойова, була для вас найважчою от в такому плані, скажімо, психологічному?
Ну, найважче, коли по тобі відпрацьовує танчик або тобі в бліндаж прилітають 120-й. Що... І коли ти йдеш, мав іти відпочивати. Оце саме найважче було. І саме найважче, коли ти з побратимами спілкуєшся, пересікаєшся, а через годину, через дві вже їх немає. Оце саме важче. Тож.
Чи ви встигли взяти участь в боях на Харківщині, зокрема Харківській наступальній операції тоді?
Так. Ну, на Волчанську, в Харківську область, що бралося. Що.
Ну, це вже була тоді оборонна операція, а саме коли було звільнення Харківщини?
Це вже після, да, вже ні. Той час ми були вже в Кривому Розі.
Угу. Ну, ви були на навчанні.
Ні, ми вже були прикомандіровані до батальйону, і ми вже працювали, вже виїжджали на Херсонщину.
Я зрозумів. А якраз під час боїв за Херсонщину, Високопілля, оце ж Іванівка, ви були там.
Високопілля так, участвували. Так. На прикритті хлопців, які заходили, що штурмували, ми прикривали їх.
І де було тоді у противника найкраще організована оборона? В якому місці?
Ой, зараз вже не скажеш, бо дуже часу багато пройшло, і за останній час теж що дуже багато всього відбувається. То, щоб сказати, що ну, не все пам'ятаєш, то, що було.
Цю війну зараз називають війною дронів. Зрозуміло, що вони дошкуляють всім, але в тому числі, вперше, і вам. Як ви боретеся з цим?
По-перше, що ну, працюємо що з підрозділами, які відповідають що за дрони, то виходить, це спілкуюся з ними, що чи то наше, чи не наше. Якщо не наше, то стараюся якось сховатися, щоб менше було тебе видно. Ну, а так, то вони 24/7, що літають, то особо не сховаєшся. Це вже везіння, в кого яке.
Чого вам зараз найбільше бракує в вашому підрозділі? З озброєння, з техніки?
Ну, напевно, що зараз не вистачає більше то, що коли, щоб займатися, що, бо чим ну, частіше займаєшся, тим краще воно удосконалюєшся. А коли ти там не займаєшся, то трошки втрачаються навики. То тренувань не вистачає, більше тренувань. Що не вистачає боєприпасів, що не може.
Це почалося тільки зараз, чи була така проблема раніше?
Ну, воно як коли, 50 на 50, що.
Ваш командир під час оточення в Бахмуті писав вірші. От ви, до речі, читали їх чи ні?
Ну, раз у Фейсбуці, що проскакувало, що було.
Це в нього такий спосіб самоконцентрації, в першу чергу. Як ви концентруєтесь?
Ну, спілкування з рідними, що з дружиною, з дитиною, що так же само музику якусь послухати, десь ну, побути на самоті, це відволікає, що, бо те все трошки напрягає, то коли ти на самоті, то ти концентруєшся на чому-то одному і, ну, легше стає.
Чи є таке зараз, що вас найбільше, скажімо так, мотивує і надихає, дає вам сили?
Мотивує те, що хочеться швидше, щоб все закінчилось, повернутися додому живим і жити своїм життям, яке проживалося що раніше, що до війни. Є до чого стремитися, так само, що хочеться бути з близькими своїми рідними. То мотивує це все.
Таке поняття, як бойове братерство, воно вже для вас наповнене реальним змістом?
Так.
Що ви в нього вкладаєте? Які емоції?
Зараз емоції, які вкладаються, це коли десь хлопці виїжджають на бойові задачі, то і ти залишаєшся на місці, тобі не вистачає цього спілкування, так само, що вони їдуть, ти залишаєшся на місці, чи навпаки, ну, з цього не вистачає. Бо як хлопці поїхали, а я залишаюся, чи навпаки, я поїхав, а хлопці залишилися, то
Кажу, що, знаєте, от стосується ветеранів, що багато ветеранів фізично повертаються з війни, але, скажімо так, головою, да, розумом вони з цієї війни повернутися не можуть.
мозгами
Чи є така проблема справді зараз?
не можу. Є. Що так же само, що коли приїжджаєш в відпустку додому, то тобі треба деякий час перестроїти, щоб ну, вернутися до звичайного життя. Но все одно думками ти залишаєшся з побратимами.
Зараз Верховна Рада прийняла новий закон про мобілізацію, який президент підписує цей документ, але проблема з мобілізацією це все одно не вирішує. Що ви відчуваєте по відношенню до тих, хто не хоче виконувати свій обов'язок і шукає, ну, хтось каже, що от у них є логічні аргументи, ну, крім здоров'я, що от вони вважають, що це має робити хтось інший за них, що вони для цього не народжені.
А як можна буде надіятись на ту людину, якщо вона з самого початку починає ухилянтом бути, і коли вона попадає сюди, то ти не можеш розраховувати на неї, ти не будеш впевнений в ній.
Ну, є багато нюансів по поводу цього. Да, ну, обідно, що хтось ходить каву попиває, а ми сидимо тут. А так же само в кожного є сім'я і хочеться теж походити, погуляти з дитиною, щоб в парк вийти, виїхати десь на природу. Ну, за нас ніхто не зробить, наша робота, і ми маємо працювати і робити це все.
Якщо людина не хоче, як ви думаєте, от її все одно мобілізують, чи з неї буде добрий воїн? Чи може таке змінити в неї всередині? Чи вже ні? Якщо вона не хоче, вона вже не може.
Ну, може людина змінитися.
Може.
Даже буває таке, що на людину, яка була невзрачна, і вона може показати більше, ніж то, що рахувалося, що бойові, то вони менше показували, чим то, що були ці хлопці, які що ніхто не надіявся на них. Є і таке.